Друзі, вітаю вас в себе на каналчику. Продовжуємо пригоди на турнірі. Так, тихо. Ого. Щось давненько не нападали. Угу, берем, берем, берем. Ще одного. Е, Йокін Мокіна. Також візьмемо. Блін, там два червоних. Привабливий синій. Що це сова взагалі роблять? Вона... Ні, краще Мокіна. Мокіна Чпокіна. Ось такий хід бачимо, відразу зберемо. Непогано вийшло. Тепер ось такий хід. І навіть сову не зарядили. Ха-ха! Чудово, чудово. Ех, що далі? Фіолетовий потрібно. Ми його якраз зарядимо з трьох камінців. Добийся просто. На жаль, ні. І не зріже. Ну, звісно, не зріже ману. Ну, це ж закон. Ладно, вона нічого не зробила. Тому Йокен-Мокен це було правильне рішення. Так, це, напевно, ми доб'ємо. І прикиньте, не добили. тридцять один хп. Ну ладно. Так, доб'ємо. Ну, пташечки вже не, не дадуть ультанути. Та ну не знущайся, блін. Все, помер. Далі, далі. Знов мені так подобається, тому що це захист від фіолетових вішає. А ми його зможемо зняти. Так, давайте чотири.
Тепер щось тут покрутимо. Так, ну шість відразу бачу. шість з синім комбо, з жовтим. Ну ми все одно не дозарядимо нашого Джоліка. Так, це вже трошки чересчур. Так, добре, ультанути один раз встигнемо. Ах. У нас проблема, Джолік не, не заряджається. Так, це, в принципі, був правильний вибір. Імунітет ще встиг спрацювати, це також дуже добре для нас. Хм. Ця сліпота незрозуміла. Хочуть мені... Так, е- раз, два, три, чотири. Ні. Одного, по-моєму, не вистачить камінця фіолетовим. Та, одного. Ну, ладно. Де ми його візьмемо? А не знаю, де ми його візьмемо. Давайте так якось жовті піддвинемо. Може, ще встигнемо хильнутися. Дивлячись, пташечки як спрацюють. Да, все-таки добили мені Джоліка засранці. І зараз буде помста. Тож, друг пеньків. Пеньки будуть м, шалено мститися.
п'ятнадцяті загони. Цей палить, да? Знов ця рехітрашка стоїть. Я, до речі, її любив колись використовувати. Е, так само йдемо. Центр замідло, звісно, кидає. Так, давайте так. Лишнє, лишнє. Не лети. Хм. Так, непогано. Було б добре його добити. А як? Я не знаю, чи сині його доб'ють, але сині складуть нам жовтий. Давайте спробуємо. Добили сині. Тепер маємо цю вбити. Так. Давайте одним цим зацепимо, щоб він там без діла не сидів, той камінець. Бо якщо залишимо, буде, буде там надалі втикати. Так, Елла не, не хочеться чіпати. А тепер можна. Давайте ще так. <clears throat> Тут уклоністка, ну, в смислі обороти ставить. Тому нічого не міняється. Ну, це, звісно, не пеньок, але також неприємна особистість. Так, і ось так. А, в принципі, в принципі, нормально. От щоб добити б його. Як насчет взриву? Ми йому ще й атаку розігнали, блін. Фіолетовий по фіолетовим навряд чи він доб'ється. Але ж, але щось таке от нам потрібно робити.
Одного ми хоч точно добили. А зараз, може, Джолік допоможе. Бля, як ти больно б'єшся. Так, допомагай. Рятуй пеньків топір. Давайте ось так якось покидаємо. Так, добренько. Уклоняшки вони свої не будуть уже ставити. Зараз ми ще сов понавикликаємо. Можна так ризикнути. Так, чудово. Так, що нам дадуть? Ну, ну як же ж без рейдбоса, да? Це закон. Погнали. А тут ви не хотіли нам сім камінців дати? Видно, не хотіли. Я можу якимсь чином чотири скласти? Фіолетових. Я не бачу такого ходу. Бачу всякі різні комбо там. Але чотири я чомусь не бачу. Ну давай, в принципі, безопасно. Ну не підходить мені, блін. Та трієчка. І любу якусь четвірку я скласти не можу, да? Так, щоб фіолетовий потім довзірвати. Є таке комбо жовте складеться і фіолетовий під'їде. Ага, тихо. Е, тепер у нас вихід тільки такий. Е, так, щоб пеньок не зарядився. Так, це добре. Ну і, в принципі, все, що ми зробимо, це якби поріжемо йому атаку. Ой, навіть ту вбили.
Тепер з ручником потрібно шукати щось. Шукати щось жовте, а воно не шукається. Синє також не шукається. Давайте так. Блін, боляче. Давайте ось так. Не дали. Потрібно синіх заряджати, да? Зараз під жоліком ми маємо з трьох камінців ще зарядити, ще сов наплодити. Давайте совушки рятуйте. Так, ще, ще один хід. Ну, давайте так, він заряджений. Дивіться, і пеньку не зрізали. Ну, ну як це називається? Як це, бляха, назвати? Це ж якась подстава на подставі. Давайте ось так. У них замідло. Нас хоч це рятує. Так, я дуже хочу тебе вбити. Все, головного позбулися. Ой, куди ти, ти, куди ти полетіла? Ай, пофіг, перезарядимося. Так, це ще фіолетовий можу перезарядити. Мультик не зрізається. О, трошки зрізався.
Так, о, доїли. Міньйони пообідали. Все, да? Да. Ну, ніфіга собі, да навіть в топ один. В принципі, чотири часа вечора. Невже, невже можна буде витягти? Ну, оборона в А. Невже можна буде витягти в один відсоток? Ну, побачимо, побачимо. Е, Добренько, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.